Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на вівторок, сьоме травня. І деяка цікава інформація для садоводів-любителів. сьомого травня хороший день для продовження посівних робіт. Це гарний період для висадки петрушки на зелень, салату, шпинату, селери, кмину, гірчиці та кропу. Добрих вам врожаїв і сприятливої погоди, про яку ми зараз і дізнаємось.
На Закарпатті ясна погода без опадів, але очікується вдень зниження температури. Вночі буде дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень сімнадцять-двадцять два градусів тепла. У горах без опадів вітряно, місцями вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень п'ятнадцять-сімнадцять.
сьомого травня іменини Валентина, Єлизавета, Леонтія та Олексія. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді ясна і сонячна погода. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень схолодає до вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла.
сьомого травня святкують День радіо. Вітаємо радіолюбителів та всіх, хто оперативно інформує нас про найважливіші події. А зараз інформація про погоду в районах краю.
У Великому Березному ясно, вночі одинадцять-дванадцять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. Ясна погода у Перечині, вночі тринадцять-чотирнадцять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Ясна погода й в Міжгір'ї, вночі десять-дванадцять, вдень чотирнадцять-шістнадцять вище нуля. Сонячно у Воловці, вночі дев'ять-одинадцять, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Ясно і сонячно у Мукачеві, вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один. У Сваляві ясна погода, вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два з позначкою плюс. У Тячеві ясно, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять два. У Хусті ясна погода, вночі одинадцять-шістнадцять, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Ясно і сонячно у Виноградові, вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси тепла. У Берегові ясна і сонячна погода, вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси тепла. В Іршаві ясно, вночі одинадцять-тринадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла.
Без опадів у Рахові вночі десять-дванадцять, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!